Сьогодні я буду робити огляд на аквапарк. До речі, мабуть, ви мене зараз запитаєте: Саша, ти ж вчора забула скласти ланчбокс? Я не забула. Ну, так, забула, але я зараз його склала. Пропоную зараз його оглянути і з'їсти. Тут у мене і отакі йогурти, навіть не знаю, як це назвати, і молоко. Зараз давайте відкриємо. М, погляньте, яка смакота. Дуже смачно. І зап'ємо. Тепер, в принципі, можна піти. Але в аквапарк я точно не піду у домашньому костюмі. Тому ми з кіциком-міциком підемо переодягатися. Так, ну я прям зараз не буду в купальник одягатися, до речі, ось він у мене лежить. Е, я зараз одягну щось таке більш е, практичне, якби. Тому, в принципі, можна підшукати. О, ось це такий легкий варіант. До речі, е, начебто я вчора таке вдягала, але то таке. Що ж, візьмемо ось це і мій м'ячик. Кіцику, міцику, бувай. Нічого не натвори, сиди тут. Так, можемо йти. Зараз я телепортуюсь до аквапарка ось сюди, на перший поверх. Зараз подивимось. Так, в принципі, я відмотаю на самий початок. Є. Ось я. Так, ось мій купальник. І це. Що ж, тут є ларьок із іншими, якби, принадлежностями. О, божечки, дивіться. Правда смішно. Ну, тут сумочки, купальники всякі. До речі, тут є краб такий. Дуже симпатичний, по-моєму. І водні пістолети, і тут ще лежить червоний. Так, це поки сюди покладу. О, тут ще, хто не знав, є отакий зонтик. Сюди сховаємо його. Зараз, дивіться, що тут можна робити. Плавати навіть можна. Мені подобається. О, до речі, це, цей краб, він сюди вписується. Бачите, тут краб. І от, і оце наш краб. Так, будемо йти далі.
Тут у нас тубзики різні. Тут туалет, до речі, тут є гроші. Тут переодягатися, тут переодягатися, а тут душ. У нас отак включаєш і тут душ. Що ж, ідемо далі. До речі, тут є пальма, отака прикольна, смішна, хто не знав, можна собі її забрати. А це фітнес-центр. Тут, до речі, можна смузі собі зробити. І ще тут є отака таємниця. Погляньте. Це у нас маленький спортсмен. Тут навіть у нього є маленькі гантелі, маленький коврик. Ось так можна розстелити, і він буде займатися. До речі, на цьому маленькому коврику, якщо я не помиляюсь, можуть ще й ставати на нього займатися люди. Зараз подивимося. Якщо це правда, то це буде дуже смішно. Уявіть собі, така, така маленька підстилочка, і на ній ціла людина займається. Так, боже. У мене тут цілий склад. Зараз усе назад поскладаю. Це поруч. Я, на жаль, не можу займатися. Але тут, в принципі, я ще знаю, що є. Тут ось такі всі різні штуки. А, і на них я можу займатися. Так смішну позу таку ж стати. І міні-гантелі. А ну. Вау, дивіться, яка силачка. Я підняла цілу гантелю цю. І маленькі гантельки. І ще тут можна зробити собі смузі. Зараз, думаю, можна спробувати його зробити нам. Так, думаю, для нашого смузі можна використати апельсин. Ось так. Ось як вам наше смузі. Зараз, думаю, можна скуштувати. Ммм, яке ж, яке ж воно смачне. Ну і вже приготовлені смузі тут є. Я їх не хочу куштувати, я їх якось куштувала. Фе. Вони гіркі, колючі. Ну ні, коротше. Вони не смачні, по-моєму. Так. В принципі, зараз можна йти далі. Тут у нас є баня. Дуже така прикольна баня. Вау, погляньте. Тут дуже-дуже гаряче. Так. На другому поверсі зараз глянемо, що у нас є.
Так. О, тут у нас є басейн, до речі. Ось такі різні. Ну, тут є басейни для а, тварин, басейни для людей. І лавка для перекусів. Ну, зараз я скупаюся, подивимося, що на третьому поверсі. Складемо ланчбокс, думаю, і можна завершувати наше відео. Так, зараз. Боже, мені так незручно тут ходити з цією, з цією сумкою. Зараз. Дивіться, один, два, три і... Ву! Ву! Мені прикольно тут плавати. І круг ще тут такий прикольний є. Класно. І тут перекусочна зона, можна тут перекусити. А зараз ще глянемо, що на третьому. Третій поверх. Що у нас тут? А тут у нас, вау, яке, які прикольні мегагірки. Пропоную зараз з'їхати. У. Один, два, три. З'їжджаємо. Вуху! Ну і рушники тут, в принципі. І тут у нас різна зона. Ось тут є світильник, мов. Ice cream, світильник ice cream. І отаке джакузі. Зараз я складусь, підемо додому і завершимо наше відео. Так, зараз я, в принципі, вже піду додому. На другий поверх. Так, зараз я приїду сюди. Складемо швиденько ланчбокс і завершимо відео. Так. В принципі, ми ось тут можна взяти. Якби ми ж були в аквапарку, там де усе літнє, тому візьмемо бананчики. Ось такі. Ну і ще якийсь напой. Покладу лимонад. По-моєму, все. Що ж, на цьому ми завершили. Всім пока-пока. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Адіос. Гарного вам дня і ще раз дякую за перегляд.